То хто кого дискредитував, хто кого булив? Знову про мову. Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Одразу чекаю ваших коментарів, вашої думки. І скажіть все-таки, як ви вважаєте, то хто кого в цій історії? Я хочу з вами поговорити про мовний скандал у дитячому садку в Білій Церкві. Нагадаю, буквально там кілька днів тому в мережі з'явилося таке величезне обурення через жінку, яка просила працівників дитячого садку виправляти дівчинку, яка є вимушеною переселенкою, коли та говорить російською. Після хвилі негативних коментарів на цей інцидент відреагувала мовна омбудсменка. Я прочитаю її коментар пізніше, але цей коментар омбудсменки також викликав хвилю обурення. Тож, розповідаю. Ірина Савченко-Кисельова розповіла в соцмережах історію, яка сталася певний час тому з групою, де навчався її син Роман, йому було три роки. Тобто тут мова взагалі дійсно про дитячу пісочницю, як кажуть. Тож, коли пані Ірина Савченко-Кисельова прийшла забирати свого сина із садка, то побачила, що вихователька відповідає російськомовній дівчинці-переселенці, три роки дитині, українською. Її син Роман через слово розуміє, а ще одна дівчинка, мовляв, стояла сумна, бо не розуміла. Будуть зараз цитати. Москвомовна мала хоче й мені щось розповісти, як вони гарно гралися і всяке таке, а я, я тебе не розумію, що ти говориш. Ти що, ще не навчилася говорити? Мала кілька слів українською сказала, типу, я вмію, а далі на москвоязі. Кінець цитати. Далі пані Ірина запитала іншу дівчинку, яка стояла сумна, чи та розуміє її, і відповіла, що теж не може розібрати, що говорить та російськомовна дитина. Знову цитата. Ніколи не забуду вираз обличчя дівчинки, очі раділи, губи усміхалися, бо дитина отримала підтвердження від дорослого, що з нею все в порядку. Це так вирішила пані Ірина. Тож інша дитина отримала підтвердження, що з нею не все в порядку, що вона говорить неправильно, але обираючи між першим і другим, я обираю нормувати українську мову як правильну, зазначила жінка. Тож, Тут мова про те, що навіть не про те, що її там син Роман приносив російські слова з садка, на що вона також обурювалася, а мова про те, що таким чином пані Ірина підтримала сумну дівчинку, яка стояла осторонь і взагалі-то не мала стосунку взагалі до цієї розмови. Тим не менше, вона е, їй проявила свою підтримку і при цьому принизивши російськомовну дитину. Нагадаю, три роки. Мова про дітей в дитячому садку, навіть іще не в останній групі. Тож, ця пані Ірина закликала виховательку виправляти дівчинку при всіх, щоб інші діти розуміли, що є правильно, а що ні. Жінка зателефонувала директорці садка і знайшла повну підтримку. Через декілька днів знов прийшла до сина і почула, як інша вихователька виправляла, а правильніше допомагала зросійщеній дитині. І всі інші діти брали це за орієнтир і теж вже впевнено виправляли, що не краватка, а ліжечко. Вони вже розуміли, що правильно, а що ні, писала Савченко Кисельова. Цей допис і ще деякі відео на цю тему зібрали сотні коментарів. Чимало з них, звісно, що негативні. Зокрема, деякі коментатори припускали, що жінка взагалі-то могла порушувати закон та обурювалися, що вона розмовляла так саме з дитиною, а не з її батьками. І в мене теж питання. Чому жінка дозволяє собі принижувати дитину, не говорячи з її батьками, при цьому і ще й до себе долучаючи інших дітей, сумну дівчинку, потім звертаючись до виховательки, до е, директриси садка і так далі. Тут же мова про те, що дитина і її мова – наслідок того, як вона почала взагалі говорити в родині, правда ж? Пізніше пані Ірина, тобто уже пізніше пані Ірина пояснила, що до цього говорила з батьками дівчинки і запитала, чи вчать ті свою дитину української. Батьки їй відповіли, в садочку і в школі сама навчиться. Не хочуть додатково її нічим навантажувати, вона в садочку сама навчиться, сказала так. Тож, мова про те, що е, це досить поширена історія, коли російськомовні люди, дійсно переважно В П О, приїздять в більш україномовні регіони, більш україномовні, тому що все одно російської у нас дуже багато. У мене вже був попередньо випуск про мову також, і ми всі вже бачили цифри про те, що в школах у нас говорять шістдесят відсотків. Тобто тут же, ну, мова про те, що Біла Церква і один з її дитячих садочків не унікальні. І ми не можемо ігнорувати, що у нас ця проблема є. І ми не можемо ігнорувати, що цю проблему треба вирішувати цивілізовано, мудро і педагогічно. От особисто я не вбачаю в цьому педагогічності з огляду на те, як повелася пані Ірина з цією дитиною. Тому що е- навіть якщо вона зробила вибір, як вона пояснила, на користь сумної дівчинки, яка стояла поруч і мовчала, не розуміючи, поки говорить російськомовно, це було все одно неправильно, не тактично, не тактовно, неделікатно, коли вона почала її принижувати насправді. Тож, дійшло до того, що пані Ірині почали писати різні погрози і так далі. Ну, ви знаєте, як несеться соцмережами, люди не бачать ні меж, ні країв, нічого. І ця вся скандальна історія дійшла до мовної омбудсменки Олена Івановська зазначила, що вважає за необхідне висловити власну позицію після хвилі публічних нападок та організованого цькування на адресу Ірини Савченко-Кисельової. Вона засудила будь-які спроби дискредитувати і принижувати громадян, які добиваються дотримання мовного законодавства. Тобто, пані Олена не побачила в цій ситуації булінгу дитини, вона побачила уже цькування, а це вже взагалі-то другий етап всієї цієї історії, пані Ірини. Отже, цитата. Кампанія цькування Ірини Савченко-Кисельової, включно з перекручуванням її слів, персональними образами і участю проросійських блогерів, ну тут всі, звісно, вмикаються, виходить за межі цивілізованої дискусії. От іще раз, на першому етапі про цивілізовану дискусію ніхто не згадує.
І створює небезпечний прецедент тиску на людей, що наполягають на законному праві дітей рости українцями у своїй державі. Щодо ситуації, вона зазначила, що захист прав дитини на отримання освіти державною мовою є обґрунтованою та необхідною вимогою закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Ніхто не сперечається. От ніхто не сперечається взагалі-то, тому що тут в цій ситуації зросійщена дитина, вона в меншості, але її інтеграція в україномовне коло відбулося травматично. Тож Івановська звернулася до місцевих органів влади у Білій Церкві, закликавши провести належну перевірку фактів, надати методичну підтримку педагогічному колективу і забезпечити безумовне виконання вимог мовного законодавства. У мене отут питання. А методичну підтримку педагогічному колективу і всім решті педагогічних колективів в контексті зросійщених наших, все одно наших дітей, до цього можна було надати? Тобто, після оцих уже двох звивів мовного скандалу пані Олена звернулася до зросійщених батьків, як вона також написала в соцмережах, зазначивши, що це від батьків залежить, чи буде дитина готовою до навчання державною мовою, потрапивши до школи. Тут не посперечаєшся, адже і дійсно все іде, по-перше, з родини. По-друге, дитині буде важче. По-третє, оці зросійщені родини, вони не хочуть робити зусилля, не хочуть вимовляти артикуляційно, працювати над собою. Їм так зручно, їм зручно бути в цьому пострадянському світогляді, але і це ж не методи. Ну, не методи. Трирічна дитина. Тож, чому я кажу, що після цього знову понеслося? Тому що на цей коментар уповноваженої з захисту державної мови дійсно поприходила купа люду. Під цією заявою хочу сказати, от зараз дивлюся, понад дві тисячі коментарів. От так от. І тут починається, як тут назвали людей зросійщених, я правильно прочитала, це ще який такий уповноважений. От завдяки таким, як ці уповноважені, мені все менше хочеться говорити українською, на яку я свідомо перейшла. Дістала ця неповага та агресія одних громадян України у бік інших громадян України під флагом захисту прав. Я це зачитую не дарма, як ви розумієте.
Якась однобока заява і позиція. По-перше, пані Ірина, про яку ви згадуєте, не підпадає під жодну категорію пункту другої вашої заяви, бо вона мама, мама чужої дитини. Так, це важливий аспект. Вона не є тут зовнішнім експертом. Такою позицією ви даєте поштовх для легітимізації булінгу батьками чужих дітей в школах і в садочках. І мова тут точно не про мову уже, а про права дитини. Згодна. Отут я поставлю крапку, чекатиму ваших коментарів. Давайте шукати разом спільні рішення, тому що ми в цьому будемо жити ще багато років, поки не відбудеться от та сама повільна, але так необхідна мовна еволюція. Побачимось!